Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів.
двадцять другого січня, у день проголошення Акта Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, Україна щороку відзначає День Соборності. Сьогодні, коли від великої історичної події минуло більше ста років, ми залишаємося вірними мрії наших предків до об'єднання, до територіальної неподільності та незалежності українських земель. Розв'язана Росією війна – чергова спроба зруйнувати одвічні прагнення, зламати державну силу. Нині, коли Україна переживає непрості часи, поняття «соборність» та неділимість набули нового значення. Тільки об'єднавши зусилля воїнів, волонтерів, мільйонів громадян України, ми зможемо здолати всі проблеми та впоратися з будь-якими викликами. Впевнені, що дуже скоро тимчасово окуповані території повернуться в українську сім'ю, і це стане ще однією світлою сторінкою в історії нашої держави, яким став Акт Злуки сто чотири роки тому. В умовах російської агресії інформаційний фронт по важливості стоїть поряд з військовим. Адже важливо донести правдиву інформацію насамперед до молоді. Сьогодні як ніколи потрібно усвідомлювати, якою ціною добувалась українська соборність більш ніж століття тому. Про доленосні події, що передували проголошенню Акту Злуки українських земель, героїчні спроби визволення з-під російського імперського ярма, національно-визвольну боротьбу за українську державність, яка забрала сотні тисяч життів найкращих синів і дочок України, розкажуть документи з фондів університетської бібліотеки. Всі вони представлені на віртуальній виставці презентації «День Соборності та Свободи України», яка розміщена на бібліотечному веб-сайті. З цими документами можна ознайомитися і в стінах бібліотеки. Розділи виставки широко висвітлюють сторінки історії українського державотворення, перебіг революційних подій в Україні тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років, зокрема, значення Акту Соборності двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
Звертаємо вашу увагу на книгу Романа Піняшка «Історія держави української», яка доступна в електронній бібліотеці нашої книгозбірні. Книга львівського автора – це огляд основних подій та всіх історій України від дохристиянських часів до проголошення незалежності України в серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, яка написана бездоганною українською мовою. В кожному слові читач відчує любов автора до рідної країни, вболівання за її долю та майбутнє. До речі, саме цю книгу волонтер і шоумен Сергій Притула надіслав генеральному директору компанії «Тесла» Ілону Маску. Він придбав для мільярдера цю книгу англійською мовою. Також варте уваги дослідження «Київ розвивається» про потенціал України в контексті подій минулого і сьогодення, історичні передумови повномасштабного вторгнення Росії в Україну, а також майбутніх планів і можливостей у розвитку України після перемоги, яке теж є в нашій електронній бібліотеці. Дослідження висвітлює економічний потенціал нашої держави разом із майбутньою глобальною роллю сильної та демократичної України. Наголошуємо, що лише зареєстровані в бібліотеці читачі можуть завантажити ці документи. Тож запрошуємо до нашої бібліотеки, де ви зможете ознайомитися з джерелами про унікальний досвід творення та розвитку нашої держави, який розпочався ще за часів Київської Русі і триває й досі. День Соборності України – це день, який символізує єдність українських земель, яку сьогодні відчули всі українці, незалежно від того, де вони знаходяться – на сході чи заході, півдні чи півночі, в центрі чи за кордоном. Адже всі ми – це один народ, і ніякі рубежі не зможуть нас розділити. Тож з Днем Соборності, дорогі друзі!
Соборна українська держава вільна і міцна, від Сяну по Кавказ.